У Луцьку відкрита вакансія лікаря-терапевта. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Обов'язками будуть здійснення прийому пацієнтів відповідно до графіку, проведення загального та клінічного обстеження, ведення медичної документації, забезпечення необхідного рівня обстеження пацієнтів у відповідності до стандартів якості діагностично-лікувального процесу, призначення відповідного лікування. Також в обласному центрі є робота для теплотехніка. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед обов'язків – пошук варіантів поліпшення якості подачі тепла і його економія, складання планів роботи кожного підприємства і здійснення контролю за їх реалізацією. Також потрібно буде складати прогнози, які стосуються обсягів виробництва теплової енергії, а також витрат, які потрібно зробити на ресурси паливного типу. За кожним із зазначених дій фахівець повинен здійснювати повний контроль. У Луцьку на роботу запрошують ливарника пластмас. Заробітна плата – шістнадцять тисяч сімсот гривень. Серед завдань та обов'язків – відповідати за дотримання технологічного процесу виготовлення пластмасових виробів, дитячих іграшок на термопластавтоматах, ливарних машинах. Також потрібно буде контролювати параметри процесу лиття під тиском на дисплеї литтєвої машини та здійснювати візуальний контроль зовнішнього виду виробів. Також у Луцьк на роботу потрібен авторемонтник. Заробітна плата – шістнадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – ремонт вантажних автомобілів МАН, Сканія, ДАФ, Вольво, проведення діагностики, ремонту та обслуговування ходової частини автомобіля. Також потрібно буде виконувати технічне обслуговування і забезпечувати безперебійну роботу і технічну експлуатацію вантажних автомобілів. У Луцьку є вакансія для інженера. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Завданнями будуть реалізація політики енергозбереження та впровадження енергоефективних технологій і обладнання, здійснення енергетичного аудиту та енерготехнологічного обстеження, керування попитом споживачів, у тому числі із залученням альтернативних джерел енергії, реалізація проєктів енерговикористання, формування систем енергетичного менеджменту, керування енергозабезпеченням підприємства. У Луцьк на роботу потрібен бухгалтер. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – контроль за рухом коштів по рахунках та через касу підприємства, а також вирішення питань банківського обслуговування. Потрібно буде формувати та подавати всі види звітності. Кандидату необхідні знання акцизу по паливно-мастильних матеріалах. Також у Луцьк на роботу потрібен вишивальник. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Завданням буде вишивання етнічних українських орнаментів, легкий одяг, сорочки, блузи, плаття, вишиванки. Робота на машинках та зіта.
У Луцьку є вакансія для водія автотранспортних засобів. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Серед завдань – здійснювати міжнародні вантажні перевезення до країн Європи. Також кандидату необхідна наявність закордонного біометричного паспорта, картки водія та чип-карти. В обласному центрі відкрита вакансія для інспектора відділу групи швидкого реагування Департаменту муніципальної варти. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Завданнями будуть забезпечення контролю за дотриманням законодавства у сфері благоустрою в Луцькій міській територіальній громаді. У Луцьку є робота для електромонтера охорони пожежної сигналізації. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Завданнями будуть монтаж пожежної сигналізації, проведення монтажу та програмування контрольно-пожежних приладів та автоматики. Необхідний відповідальний підхід до виконання робіт та дотримання правил техніки безпеки. У Луцьку відкрита вакансія електрогазозварника. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень з графіком роботи з восьмої до шістнадцятої тридцять. Серед завдань – зварювальні роботи напівавтоматом металевих конструкцій та профільних труб. Також у Луцьку потрібна людина на посаду головного механіка. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. В обов'язки входитиме ведення та супровід парку автотранспортного підприємства, діагностика та ремонт вантажівок та всіх їхніх вузів та обладнання.